У мережі є інформація і про ще один доволі цікавий роман. Пишуть, що перед стосунками з репером Потапом Настя Каменських могла зустрічатися з ведучим та співаком Геннадієм Вітром. У певний період їх часто бачили разом. Вітер приходив до Каменських за лаштунки концертів, де подейкують обіймав та цілував її. Прихильники навіть чули, що Геннадій пестливо звертається до Насті й називає її «моя хороша». У якийсь момент пішли чутки, що пара заручилася, але жодного офіційного підтвердження про цей роман не прозвучало. Цікаво, що Настя Каменських і Геннадій Вітер є кумами. У них є хрещеник Артем. Чи спілкується Дискомен зі своєю кумою Настею Каменських? І чи давно ви взагалі з нею пересікалися?
Ну, насправді Діскомен не знає Настю Каменських. Він недавно мав розмову з Потапом, дуже невелику. Потап хотів щось точно там заспівати разом, але щось, знаєш, не склалося і не складеться.
Потап хотів заспівати з Дискоменом.
Ну да.
А чому не складеться?
Ну, бо я один неповторний, навіщо мені конкуренція?
То ви відмовили Потапу?
Та я всім відмовляю.